Доброго здоров'я, 11 січня. Показую вам курочки легорни з качками німецької лінії. Є тут кілька кольорових. Так. Кури вже почали виходити на двір. В них в курнику замерзла вода, але вже несуться дуже добре. Навіть коли були морози по мінус 15, неслися прекрасно. От забрав вже три яйця. Їх штук може разом всіх, разом з домінантами і декількома мішаними. Може, штук 25-30. Такі от курочки. Тут купив двох кольорових півників цей. І не можу знайти ще одного. Купив ще декількох півників таких легорнів. От видно, що ті, що були півні минулорічні, поклювали трохи цього. Десь ще бігає куплений. Загально почувають себе дуже добре. Налию кип'ятку до води, п'ють воду. Зараз покажу в курнику, що робиться. Така от ситуація в курнику. Курочки легорни, домінанти, є одна от. Оця є 8 років, то є брама. Її тримаємо, щоб курят водила. Такі от легорни трошки брудненькі, було дуже багато кугутів. Дуже багато кугутів. Та от там трошки півники сидять. Зараз от іде нестися, там друга курка сидить. Тут от несеться домінант. Тут несеться домінант. Тут легорн несеться. Ще 2 хвилини тому тут ще дві легорни сиділи, хотіли нестися, але повтікали. Такі от курочки, ще така домінант такого кольору. От півник такий. Цілком задоволений. Зараз ще рання пора, ще багато не несуться. Три яйця вже показував, забрав. Ще зараз понесуться. І потім зазніму, що у нас сьогодні вони знесли. Скажу наперед, до цього несли по 15 яєць в день. Зараз подивимося. Не знаю, скільки тут курей, ну, орієнтовно 25-30. Думаю, не більше. Я декілька от це хромає чогось. Тут уже курка 2 роки, крос він довго жити не буде. Легорни теж ті кроси виведені, щоб знеслися і все. Але от порода легорн, то вони можуть трошки довше жити. Ну, але все рівно там 3 роки деякі курки ще мають, вони дуже легкі, кіло 200, гора кіло 400, то вони 3 роки, ну, їх нема сенсу бити, є Є качки, є півні, то можна їх забити, а легорн вже хай живе скільки живе. Та вже 3 роки, 2-3, як яка курка, доживають, а потім такі кудяві стають. Ну, всякі може бути, всякі причини тому є. Кого старість, кого вже, не знаю, втрата продуктивності. Та їм вже сенсу, по суті, жити нема. А так, поки рік-два курці, на перший рік дрібні яйця багато, на другий рік от пік продуктивності. Ця курка, наприклад, вже другий рік має. Ну, є декілька молодих, от така от жовтенькі лапки, красунька, ця теж сидить, бачу, молода. А так то оце, наприклад, це вже річна курка. Трьохрічних дуже мало було, дуже мало лишилося. Ну, ми з них взяли оцих двохрічних. Цього року дуже багато, великий попит був, продали. Тобто річних нас дуже мало є, може штук 5 курочок, але ці курочки мені дуже подобаються, такі от активні, ходять, все як має бути. Ще покажу, чим я їх годую. Це відходи зі столу, морква свіжа терта і бурак кормовий тертий. До того додаю крейди кормової, так як вони несуться дуже багато. Ну, по суті, одне яйця в 2 дні. Їм треба відновлювати запаси кальцію. То даю трохи меленої макухи, кукурудзи і пшениці. Більше нічого такого. На ту кількість бураку даю пів такої банки від ананасів або банка від кукурудзи макухи, таку велику банку кукурудзи і 2 банки меленої пшениці. Все вимішую. От. Зараз і будемо годувати їх. Перша година, будемо годувати. Подивимося, що вони ще знесли. Всі такі гарненькі, трошки брудні, але які є вже. Так, от. Вже голодні, вже неслися, вже. Зараз будемо, о, так, розкладу знов, покажу, як їдять. От, всі накинулися, хочуть їсти. От, кури їдять, качки йдуть їсти. Зараз подивимося, що позносили нам. Тут вони рідко несуться, але є одне яйце, от. Таке трошки брудненьке. Тут домінантка вже пересіла, тут два.
Ніби більше нема. Два. Тут тільки курка встала, ще два яйця. Ще зараз подивлюся на дворі, що робиться. Ось такі от яйця. Доволі великі. От. Ще подивимося, що на дворі робиться. Кугуту роздерли вже. Зрозуміли, що не наш. Роздерли конкретно. Треба буде зараз щось робити. Тут зараз дивимося, що по яйцях. Два. І дивлюся, тут ще курка сидить. Тобто виходить у нас 7, 3, що я зранку забрав. І ще до вечора є час. То вже є 10. Ще, думаю, 5 яєць знесуть. І будемо дивитися, що в нас вийшло. Четверта година. Думаю, яєць більше не буде. Подивимося, що нам кури знесли. Це я ще показував ту курку на клітках, що сиділа, знесла таке невеличке яйце. А тут у нас, нагадую, що 10 яєць вже забрав додому, щоб не мерзло. Тут у нас ще якась курочка, от. Ще 3 яйця. 3, трошки більші. Тут одне таке яйце, брудне трошки. І тут ще курка сидить. Зараз подивимося. І тут ще таке маленьке яйце. Теж, напевно, від якоїсь молодої. Отже, результат за сьогодні 16 яєць і 2 яйця качині. Не знаю, чи сьогоднішні, чи не сьогоднішні. Є отакі от і маленькі. Отже, курми цілком задоволений. От і все. Всі яйця вже вдома. Вийшло 16 штук. Є таке одне маленьке. І дивлюся, є легорне яйце з кров'ю. Напевно, перший раз сьогодні знесло яйце. Теж таке маленьке. Є два яйця від домінанта. Оце і оце яйце від мішаних курок. Всього мішаних курок є десь штук 5. Знесли два яйця сьогодні. Все решту у нас є легорн. Ну, ясно, що це молоденька курочка. Це теж можуть навіть 40 грам бути. І збільшується, збільшується до 60-70 грамів. Дорослі кури можуть і 70 грам яйця знести. Зараз їх поважимо.
Ну, візьмемо якийсь з малих. Перше яйце в курки 50 грам. Курка легорн. А вже наступні, от дивлюся, це виглядає якимось найбільшим. Вже мають 62 грами. 62, 58. Ну, дуже рідко, коли курка легорн піде знесе 70 грам яйця. Але і такі випадки бувають. От. Домінант. Домінант, всі кажуть, несуть не так багато, але несуть більше яйця. Курка буде мати скоро 2 роки. Ну, несе на 6 грам яйця більше, ніж легорни. Це по вазі таке саме яйце, як і оце. Тобто, висновок. Висновок, що вкотре переконую, що легорни одні з найкращих курей. Зараз дивлюся, домінанти теж почали нестися. 4 всього курки домінанта, 2 несуться. От. Брама може весною знести 10 яєць і сяде. Вона для того і тримається, щоб водила курчат. А от легорни у нас ідуть на яйце. Вже ближче до весни буду їх розсаджувати. Яйця збираю пошвидше, щоб не охолоджувалися. Тут ще є деякі теплі, ті, що тільки що приніс, це теплесеньке ще. От. Так що буду продавати інкубаційне яйце. Кого цікавить, отаке трошки мішанина. Можу, ну, ті кольорові ще не скачуть, тобто від легорна яйце буде чистий легорн. Домінант з легорном, кого цікавить, ну тут теж буде невелика кількість. Кого цікавить така мішанина, то можу вже продавати. Просто що, от якщо я візьму, от знаю точно, що це від курки легорн, воно не є кремове, воно чисто біле, бо мішані ті декілька курочок несуть такі от кремові яйця. Ті кольорові ще не скачуть, ну не скачуть, бо їм не дають, вони сидять на бантах, вони не мають як скакати. Ну, може десь там одна курка буде запліднена таким кугутом. Ну, то таке. То якщо комусь таки підходить то <laughs> і хоче зараз курчат на початок лютого, то от цілком гарні яйця. Відбираю, ну, таке от брудним не рахується, але вибір є, кількість є. Попиту такого зараз нема, та я по суті не давав. Ну, таке яйце то собі на їжу заберу, то навіть мити нема чого. Тобто яйця 55-65 грамів на інкубацію. Гарної форми відбираю. От такі от. Звісно, що такі якісь кругленькі, маленькі давати не буду.
От такі яйця орієнтовно будуть і весною. Хіба що від молодих, то це 50-грамове буде 57-грамове, умовно, в березні. Тому, хто хоче, зберігайте мій номер телефону, дзвоніть, пишіть. Viber, в OLX будуть оголошення. Кого цікавить, звертайтеся, кого цікавить курча, теж звертайтеся. Ну, але курча то буде вже квітень, напевно. Напевно, буде квітень. Буду знімати також процес інкубації, які курчата у нас вийдуть. Ну, то вже буде ближче до весни. А зараз кого цікавить таке яйце, може бути легорна, де попадеться десь, може, відсотки 2-3 мішаного з такими гарними півниками, то звертайтеся. Як хочете, то можу домінанта яйце дати. Але мені набагато зручніше інкубувати таке біле яйце, дуже легко просвічувати, дуже класно видно всі етапи розвитку. А домінанта, в нього є такий наліт, може досить часто завмирати на останніх стадіях, просто кисню не вистачає. Тому цілком задоволений курми легорнами, дуже гарні кури, дуже гарні несучки, які можуть нестися, от як <laughs> показує нам практика. Зараз було в стайні замерзла вода на ніч, а сьогодні вони знесли от таку от картину. Навіть качки нестися зараз почали. Годую, як бачите, нічим таким, звичайна мішанка, але от маю такі результати. Дуже радий цьому. Все, тому, якщо когось цікавить яйце, куряче, качине, звертайтеся. Відправляю, запаковую якісно, як буде якісь замовлення вже, то буде можливість, то зазніму. Все, тримайтеся, будьте здорові, до побачення.